За великими сучасними будинками сховалася ніч, і на землю опустився рожевий ранок. Ось-ось має зійти сонце. Мої вихованці ще сплять солодким сном, а я планую свій робочий день, розмірковуючи над тим, що нового і цікавого розповім сьогодні своїй малечі. Метушливе місто поглинає усіх своїми проблемами. Я щаслива і радісна поспішаю у країну дитинства, де оселилася казка. І ніхто з оточуючих не помічає мого щастя. Не помічає, бо не розуміє вогнику в моїх очах, який стає яскравішим у ту мить, коли я бачу своїх вихованців. Я дуже люблю свій дитячий садок «Берізка», розміщений у найкращому куточку міста, на березі річки Замчисько. Мене зустрічають порожні коридори, завмерлі в очікуванні іграшки, тиша, така чаруюча і коротка. А ось і вони, мешканці країни дитинства, моє щастя, мій клопіт, моє життя. Можливо, хтось здивується, адже такі слова говорять про рідних дітей. Та хіба діти бувають чужими? Особливо, коли проводиш з ними половину свого життя. Я люблю дарувати малечі радість спілкування, говорити про просте і складне, грати і сумувати разом з ними. Нічого не знаючи про дошкільну педагогіку, мені, як емоційній людині, здавалося, що цікавіше буде працювати у школі, і я стала вчителем. Згодом так склалися обставини, чи так розпорядилася доля і привела мене в дитячий садок. Я зрозуміла, ось де мене чекали по-справжньому. Як я могла раніше жити без цих маленьких бешкетників, допитливих чомучок, веселих хлопчиків і дівчаток. Багато треба ласки, турботи, усіх почути, кожного зрозуміти. Цілий день я друга мама для донечок і синочків. Дитячий садок – це перша і справжня любов у моєму житті. Вона дарує мені широку доброзичливу усмішку. Жодна людина на світі не може посміхатися, як я. Жоден космонавт на світі не витримає таких навантажень. Жоден учений не зробить стільки відкриттів. Жодна модель світу не зрівняється зі мною в костюмі весни чи клоуна. Мистецтвом перевтілення я володію так само, як артисти театру і кіно. Усі ми спілкуємося з дітьми. Одні не приділяють цьому особливого значення, а для мене спілкування з дітьми – це справжнє диво. Моє покликання – знайти і розвинути у дітей здібності, які обов'язково є у кожної маленької людини. Виховати у них потребу займати свій вільний час не лише розважальними іграми, а й іграми, які вимагають розумової напруги, інтелектуального зусилля.
Батьки передають у твої руки найцінніший скарб – своє чадо, довіряють без усіляких сумнівів, а ти повинна виправдати їхню довіру, оберігати і леліяти той скарб. І хіба це все не варте мого життя? Суддями мого таланту, моєї роботи дітвора є безтурботна, і оцінка їхня вища всіх похвал і категорій, атестацій і досягнень, мною складених теорій. Лиш для них живу, творю я, світ вивчаю я спочатку, а вони лишають сміх свій, галас на усе життя, на згадку. От тому з усіх професій на світі я вибрала головну. Я вихователь дитячого садка. А чи любите ви дитячий садок так само, як люблю його я?